Колеги, всім доброго дня! Сьогодні продовжуємо тему розкриття всіх феноменальних здібностей і властивостей продуктів бджільництва. І сьогодні ми черговий раз з вами подивимося, що таке бджолине обніжжя або пилок. Відео такі на нашому каналі виходять регулярно, постійно, про різні продукти бджільництва. І хочу, щоб ви про ці продукти бджільництва знали максимально багато і максимально широко використовували інформацію як прості споживачі, так і бджолярі. Тому квітковий пилок. Ви можете побачити маленький клаптик тих продуктів бджільництва, які є безпосередньо в нашому магазині, на основі безпосередньо бджолиного обніжжя. Відразу хочеться сказати, що не зовсім коректно з наукової точки зору казати бджолиний пилок, тому що бджоли не виробляють пилок. Пилок виробляють квітки, на пилок достигає на квітках, а бджоли виробляють або вже збирають пилок, формуючи на своїх кошиках, на лапках своїх кошиків, формуючи обніжжя, і в той момент воно вже починає називатися обніжжя, тому що там вже не тільки той пилок, який є безпосередньо на квіточках, а там ще додаються ферменти слинних залоз, там додаються мікро-макроелементи, які знову ж таки знаходяться в ферментах, і взагалі воно починає вже там трошки бродити, підброджувати і так далі. Що значить підброджувати? Тобто починається процес ферментації пилочку безпосередньо на ніжках бджоли. І далі, коли цей пилочок потрапляє до бджолиного вулика, він йде другу стадію переробки. Бджоли з обніжжя будуть виготовляти пергу. До речі, це унікальний випадок в тваринництві, це унікальний випадок в природі. Крім людей, такого ще мало хто може робити в природі. Тобто ми з сировини виробляємо продукт. І бджоли виробляють цей продукт, який називається перга. І не просто виробляють, а ще роблять продукт, який потім зберігається тривалий час. Тобто вони його ще й про запас здобувають. В принципі, в бджільництві і в бджолиній сім'ї в наших широтах це стабільна історія. Знову ж таки, є такі бджоли, які не вміють формувати запасу. Переважно це бджоли, які знаходяться в джунглях, або бджоли, де знаходяться в кліматі, в якому немає змін, як таких змін пір року. Ось так, це для тих людей, які хочуть щось цікавіше трошки знати більше про бджілок. А от пилочок — то феноменальний продукт бджільництва. Давайте в мене є, от знову ж таки, ми пройшли курси, довідник консультант з питань апітерапії та здорового життя. Хай це буде невеличкою рекламою, що є такі курси від компанії «Апіпродукт». Ви отримуєте сертифікат, ви стаєте офіційно консультантом з апітерапії здорового життя.
Давайте ми з вами подивимося, що ж тут пишуть про квітковий пилок. Квітковий пилок – це чоловічі статеві клітини. Квітковий пилок – це речовина, яка використовується рослинами для отримання свого потомства – насіння. А бджоли збирають і транспортують її для вирощування власного потомства, змочуючи квітковий пилок продуктами слинних залоз і запускають процеси ферментації, тим самим змінюють властивості пилку, створюють, по суті, інший продукт – бджолине обніжжя. Це не зговорюючися з компанією «Апіпродукт», я до цього не читав цей опис, читаю його вперше. В багатьох літературних джерелах, різних книжок, де є про апітерапію, зазначається те саме, тому є відмінність між квітковим пилком і бджолиним обніжжям. Це якщо ми говоримо вже з професійної точки зору. Коли ви читаєте професійну літературу для бджолярів, наукову літературу для бджолярів, саме от таким чином воно буде розрізнятися, і ви повинні це знати. Бджолине обніжжя – продукт бджільництва. Вплив бджолиного обніжжя можна порівняти з діяльністю залоз внутрішньої секреції. Білок бджолиного обніжжя за своєю біологічною цінністю, змістом незамінних амінокислот перевершує білок казеїн, тобто білок, який є в молочних продуктах, в молоці корови, в молоці кози і так далі. Що є за цим показником одним із найбільших повноцінних. Виявлено 25 амінокислот, 8 з яких є незамінні: валін, лейцин, ізолейцин, лізин, фенілаланін, треонін, гістидин і метіонін. Ось так. Якщо десь помилився в назві, напишіть, поправте мене в коментарях. Це улюблена справа моїх хейтерів. Треба ж давати їм можливість мене поправити. Бджолиний пилок за поживними і фізіологічними, фізико-хімічними властивостями або складом є чудовим джерелом важливих компонентів. Наприклад, є в ньому такі от незамінні жирні кислоти, вітаміни класу В, мінеральні і мінерали і поліфенолі. Та це капець. Поліфеноли або поліфенолів, так як тут зазначено. Хочете навчитися говорити так, щоб ви спокійно вимовляли нітрохлорбензол, поліхлорвініл або будь-що із цього всього складного, читайте біологічну літературу, вам знадобиться. Бджолине обніжжя у своєму складі має біофлавоноїди, рутин. Біологічну роль рутину в рослинах зводиться головним чином до того, що він забезпечує захист від ультрафіолетового випромінювання, який стимулює проникність капілярів.
Тобто, розумієте, да, яка цікава штука є в бджолиному обніжжі. Далі, калій є основним мінеральним елементом, який міститься в бджолиному обніжжі. Його там є від 400 до 2000 мг на 100 грам. Це такий значний показник. Фосфор є другим елементом, який в основному присутній у бджолиному обніжжі. Від 0,80 до 6 мг на 100 грам. Ну, я вам скажу, що це такий сильний вміст, тому що, наприклад, ми беремо пігулки для бабусі в аптеці, і там вміст якоїсь речовини, наприклад, там 1 мг. І це вважається сильнодіючий компонент. Тому, а тут 6 мг може бути на 100 грам, залежно від виду пилку. Бджолине обніжжя є джерелом дієтичних волокон, які включають геміліцелюлозу. Ще раз давайте. Геміліцелюлозу. Целюлозу, лігнін, олігосахариди, пектин, камеді та віск. Що таке камеді, їй богу, не знаю. Ну, віск це понятно, а от камеді?
Камеді, камеді,
Камеді? Що це камеді?
камеді.
Камідь? Не знаю, я вам чесно кажу, треба буде після цього ефіру подивитися. Ці сполуки стійкі до травних ферментів, тому вони не гідролізуються, не всмоктуються в кишковому тракті. Ось так. Добова доза бджолиного обніжжя для людини складає 15, для дорослої людини складає 15 грамів. Ось так. Я дуже сильно хочу, щоб хейтери, які мене хейтять, оце все, де я запинався, де я не зовсім точно говорив, де я десь тільки що якісь помилки зробив. Будь ласка, напишіть коментарі, пожалуйста. Я не просто це зробив і промовчав, а я спеціально прошу вас, напишіть мені коментарі, щоб це відео піднімалося вверх і щоб максимальна кількість людей знала про користь бджолиного обніжжя. Не пилку, а саме обніжжя. Тому що обніжжя – це вже продукт, який виробляється з бджолиного пилку. Запам'ятаю. Фу. Тому що бджолине обніжжя є продукт, який виробляється з квіткового пилку. А з бджолиного обніжжя виробляється третій продукт, який є безпосередньо перга. І ось так ця перга виглядає. Да, ось така от штука. Перга. Перга – це є продукт молочнокислого бродіння. По факту, якщо ми щось порівнюємо, то це є силос. От ви знаєте, як силос заготовляється? В силосі є молочнокисле бродіння. Але якщо неправильно силос заготовлений, то буде пропіонове бродіння. Тому маємо молочнокисле бродіння. Йдемо далі. Це ще в мене один абзац є, де я зараз знову нароблю багато помилок. І хейтери мене обов'язково напишуть коментарі. Там буде 2000 коментарів, і ці 2000 коментарів піднімуть відео про пилок на такий рівень, що він попаде в топи. А після того, як він попаде в топи, всі будуть знати, що корисно споживати бджолине обніжжя. Бджолине обніжжя бджоли складають у комірки або чарунки, щільно утрамбовують, заливають медом і закривають комірки восковою кришечкою. Законсервоване таким чином бджолине обніжжя під впливом підвищеної вологості та температури Пророщуються, а потім за участю меду та ферментів бджолино-глоткових залоз піддаються молочнокислому бродінню, в результаті чого відбувається виробництво перги або так званого бджолиного хліба. Бджолиний хліб — це, до речі, термін, який, я не знаю, хто почав вперше вживати, але такий давній термін. Чому бджолиний хліб? Тому що по факту зерн пилку бджоли роблять собі продукт, який зберігається тривалий час, і вони вигодовують ним своє наступне покоління, підростаюче покоління. Перга і пилок вулику — це є білковий корм. Це я хочу, щоб ви знали і розуміли. Є білковий корм. Молочна кислота, що накопичується в перзі під час бродіння, завдяки своїм бактерицидним діям сприяє її стерилізації та тривалому терміну зберігання. Тобто ми можемо вважати цей продукт вже прямо з вулика цілком безпечний, тому що він стерильний в якійсь мірі. Да? І якщо бджоли його споживають, то для людей він точно буде безпечний. Бджолиний хліб є надійним джерелом білків, вітамінів груп В, С, Е, К і П. І поліфенолів, таких як, опять зараз буду гикати, кверцетин, кемпферол, апігенін, нарігенін, хризин, кававова. Я не помилився, кававова, ні, помилився, кавова, галова і феролова кислоти. Так, давай зараз я передихну, тому що цей словник, він мене просто вбиває. Дуже гарно, що є така підбірка, насправді, можна собі перечитувати і можна таким чином відпрацьовувати лінгвістичні здібності вашого язика. Да. Так, продовжуємо. Тут ще осталося дві стрічки. Нутрицитивна, давайте разом будемо вимовляти, нутрицитивна, да? Це не так просто. Цінність бджолиного хліба пов'язана з метаболітами і з метаболічними бактеріями. Головним чином з... Тепер тут пішла взагалі латинь. Обожнюю латинь. Псевдомонас аспергилус, або лактобацилус аспергилус, або Сагаромус аспергилус, які надають молочнокислим бактеріям здатність домінувати над іншими мікробними групами. Бджолиний хліб вважається пробіотичним продуктом, тобто є антибіотики, є пробіотики, це цікава штука. І добова доза перги для дорослої людини 5 грам. 5 грам.
Все, це я вам прочитав, вигикав. І, ну, насправді, колеги, дійсно, якщо ми говоримо про оці речі, да, можливо, ви зараз там скажете, о, та тобі треба було б там навчитися перед цим читати і так далі. Та не цікаво воно так. Половину з цього всього тексту, окрім точних назв оцих речовин, оцих різних похідних, оцих вітамінів і так далі, ну, я можу не знати. А все остальне я знаю. Тому, коли ти береш, читаєш, ти вже наперед знаєш, що приблизно є в тому тексті. Ти знаєш приблизно навіть звідки, як вони формувалися, які джерела. Деякі речі навіть знаєш, хто перший писав там і так далі. Але от вигикати — це нутрицитивна цінність. Давайте ще раз. Нутрицитивна цінність бджолиного хліба. І давайте кварцетин, кемпферол, апіганін, нарігенін, хризин. І тут всі на ін, ін, і тут кавова. Капець. Кавова, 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 ну не знаю, як правильно. Галова і феролова. От так, галова, феролова і так далі. Тому я не думаю, що на цьому прям капець треба ловити, тому що більшість з цих компонентів ви почули вперше. Колеги, буває бджолине обніжжя різне. Різне, бачите? Ось так. І яка між ними різниця? Да? Ну, це не обніжжя, це перга. Тут монофлорний, тут доволі монофлорний, да, а тут поліфлорний. Ми бачимо, що це з багатьох видів рослин, це з садів зібрано, це зібрано в літній період під час цвітіння маку, а це зібрано безпосередньо з гречки. Мені дуже багато знатків того, який є гречаний пилок, задають питання, а чого він не зелений? Це обніжжя з гречки було зібране в попередньому сезоні. Тому він в якійсь мірі вицвітає і він втрачає свій колір. Я вже не за одним таким обніжжям помічав таку властивість, що от саме обніжжя втрачає, ну, вибарлюється, скажімо так. Можливо, я не правий, але з цим відбулося саме це. Коли він лежить, оцей пакетик, він як макетний пакетик лежить, він вицвітає. І взагалі навіть в темному приміщенні бджолине обніжжя має здатність змінювати свій колір. Чому так? Я думаю, якась властивість є забарвлення. Це перга. Бачите, це саме перга, що натуральна, з стільника вибита. Видно, да? Тобто є такі не зовсім калібровані шматочки там і так далі. Тому що є перга з штучних стільників, та перга, вона гарна задумка, але пасічники не дуже грамотно вміють її робити. Вони думають, що це просто натрамбувати пилочку і на цьому все. Перга відбудеться тільки тоді, коли є молочно-кисле бродіння. Тільки тоді, коли є молочно-кисле бродіння.
Якщо ми говоримо про чого в нас в магазині є три види. Да, три. Ну, їх є насправді більше, тут ще є види і так далі. В відрах у нас ще є осінній пилок, який ми ще не розфасували там і так далі. Асортимент, завжди повинен бути асортимент. Всі вони різні на смак. Кожен хтось, люди по-різному хочуть спробувати, люди різні хочуть спробувати і так далі. Ну, а перга, вона є перга, вона також може бути різна, вона також може бути з різних періодів, але перга є перга. Да, перга, вона переважно вся фішка, що це є молочно-кисле бродіння, я вам зачитав, скільки там добра в тій перзі є. Далі, як оце бджолине обніжжя і пергу споживають і використовують? Дуже просто. У нас є отакі от драже. Ми з перги, із бджолиного обніжжя можемо виготовляти отакі от драже з додаванням різних там, ну коротше, різний склад може бути. Давайте я вам цей склад зачитаю. <coughs> Квітковий пилок, натуральний бджолиний мед, екстракт прополісу, ментол, м'ята, м'ятне масло і допоміжні речовини у вигляді корки шоколаду. І ми можемо це виготовляти. І що тут, що тут, практично одне й те саме. Да? Тільки це буде більш цікаве, більш смачне. Відповідно, ми таким чином можемо мотивувати більше людей споживати продукти бджільництва. Далі, ось такий продукт, лактовіт. Це продукт від компанії Апіпродукт вже. Це мед Карпат, це Апіпродукт, робимо їм рекламу. Ось тут також, бачите, воно пресоване просто. І вітамінчик так само з бджолиного обніжжя. Він пресований з додаванням вітаміну С. Бачите? Ось так цікаво роблять. Ну, на смак дуже, дуже круте на смак. Це найкраща аскорбінка, яка може бути взагалі, яка може бути в світі. Тому що продукти бджільництва таким чином надавати їм такої, скажімо так, корисної форми, це мега круто. Ну і в чистому вигляді може бути бджолине обніжжя. В чистому вигляді, що хочете є. Но саме цікаве, саме це маска для волосся. В склад цієї маски для волосся входить квітковий пилок. Давайте я вам зачитаю. Значить, натуральний бджолиний мед, квітковий пилок, очищений керосин, трутневий гомогенат, рицинова олія, сік цибулі і лимон, вітаміни. Ось так. Така цікава річ. Це концентрат, берете, розмішуєте там на якусь скляночку води, чайну ложечку, наносите на голову і взагалі класно. Я сам користувався, <laughs> в мене вся ванна була в пилку, коли я використовував цю маску для волосся. Доволі така крута річ. Ну, а хто додивився відео до кінця, споживайте продукти бджільництва, майте щастя, ніколи не соромтеся, особливо для молодих пасічників, ніколи не соромтеся не знати щось. Коли ви щось не знаєте, це нормально. Ну коли ви в тупу думаєте, що ви все знаєте і щось не вдається, ну тоді це дійсно вже не добре. А от коли, от так як я от зараз цим, я помилявся в назвах, не до кінця міг вимовити, да? Але далі з вами вів діалог. І монтувати це відео я не буду. Я хочу, щоб ви бачили, що це все нормально. Помилятися нормально, робити щось неправильно — це також нормально, але єдине, ви повинні виправлятися. Звісно, я міг би сісти перед цим відео 5 разів перечитати цей абзац, а можливо й 10 разів, і ідеально, щоб від зубів відскакувало, вам це зробити. А міг взагалі зробити круто, робити вставки під час того, як я читаю, да? І просто читати, начитувати голос, дикторським голосом зробити це. Можна було, можна було. І воно виглядало б дуже ідеально, але дуже неорганічно. І трошки, як на мій погляд, не фахово. От саме так, от саме не фахово. Чому? Тому що коли все занадто ідеально, це теж недобре. Так що, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом будемо берегти бджіл. Завдяки цьому врятуємо світ. Відкрию вам невеличкий секрет. Чим більше ви зможете продавати продуктів бджільництва, тим цінніші будуть ставати бджоли. Чим більше людей буде споживати продукти бджільництва, тим більше будуть потрібні бджоли. Підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine, і все у вас буде окей.